Дуже хотіла би попросити, щоб ви розібрали тему з довіреностями. Річ у тім, що я зараз працюю на ділянці первинної документації, але, на жаль, працюю з не зовсім компетентними співробітниками. Ну, таке буває. І всі відповіді на свої питання, що виникають в роботі, шукаю десь поза межами роботи. Так от, у мене питання по довіреностям, які нам наші покупці дають, та і від нас, буває, постачальник просить. А я не розумію, в яких випадках і коли потрібно їх виписувати, які вимоги до цього, які помилки допускають, коли їх виписують, хто має право видавати та отримувати довіреність, чи є відмінності у використанні довіреностей між ТОВ і ФОП. Ось, отаке розгорнуте питання, я його на завершення вже притримала. От, дякую учасниці, вже моїй учениці майбутнього курсу Тетяні. Я їй дякую за це, за таке питання і прошу ще накидати мені подібних. Розберемо тему довіреності. Зараз я не буду розповідати саме тут, от, тому що теж багато розповідати буде, я так зараз затягну час. От, але отакі теми будемо і розглядати. От саме, я ж кажу, будемо вчити те, працювати з тим, з чим ми стикаємося кожен день. От хтось просить, колись ці довіреності ще, <laughs> це ще коли ой, років двадцять тому, я вже не пам'ятаю, часом як називають ці роки, то мені здається, що я вже сто років роблю в цій бухгалтерії. Але така наче ще файна, е, майже бабця. От, то колись ці довіреності, вони були, як це вони називаються, суворий звіт, бланки суворої звітності. Ми вели журнал цих довіреностей, десь як щось зіпсується, це ж коли виписуєш, боже, руки трусяться, хай Бог милує, скільки ми пережили.